За останні 2 тижні рівень захворюваності на ковід в Одесі збільшився більш ніж у 2,5 рази, повідомив на брифінгу директор Департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян. До міської інфекційної лікарні все більше пацієнтів госпіталізують із підтвердженим діагнозом коронавірус.
Знаходиться більше 100 пацієнтів. Це говорить об одному, що, на жаль, ковід став протікати ще тяжеліше для наших пацієнтів, і тому вони вже лікуються не амбулаторно, а лікуються у стаціонарі.
За словами спікера, Україні можуть знову запровадити масковий режим, за дотримання якого практично перестали стежити з початку війни.
Будемо всі масочний режим і будуть вводитися Кабінетом міністрів, Міністерством охорони здоров'я всі ограничення, які були у нас у прошлому році.
Єдина пігулка від ковіда – вакцинація, стверджує чиновник. У центрах первинної медико-санітарної допомоги працюють кабінети щеплень. Загалом у місті їх близько 16. Також можна звернутися до свого сімейного лікаря.
Якщо навіть у вас немає декларації з сімейним лікарем, якщо ви переїхали до нашого регіону, ви можете теж пройти вакцинацію в центрі ЦПСМД. Хочу нагадати, це безкоштовно, немає ніяких черг. Сьогодні є в наявності вакцини Коронавак, вакцини Pfizer.